В Службі безпеки України залишаються функції, які дозволяють їй зловживати владою і втілювати корупційні схеми, сказав на обговореннях в аналітичному центрі Фундація Джеймстаун у Вашингтоні колишній заступник голови Ес Бе У Віктор Ягун. Про заклики до реформування українських спецслужб розповідає Тетяна Харченко.
Віктор Ягун особисто брав участь в операції зі звільнення Слов'янська у дві тисячі чотирнадцятому році. Свою політичну активність він проявив ще дев'яностих, коли був учасником революції на граніті. Згодом пішов на службу до Ес Бе У. Тепер він заявляє про нагальну потребу нової революції. Цього разу в Українській службі безпеки. Україна протистоїть одній з найпотужніших спецслужб світу – російській Еф Ес Бе, каже експерт. І саме тому не має права нині показати слабину. Вона ж, ця слабина, з його слів, закладена в самій структурі Української служби безпеки.
У світі має бути позиція, якщо голова Служби безпеки призначається парламентом за поданням голови служби президента. Тобто він має бути підзвітний президенту парламенту десь на якихось паритетних умовах, і йому має бути повнота влади в структурі надана. А коли йому призначають заступників, навіть яких він може і не знає, там якісь кулуарні, кулуарні домовленості, ну це не спецслужба, це якийсь колгосп.
Різка критика від експерта звучить також через функції, які має українська спецслужба. Ягун каже, в Україні є й інші органи, що займаються боротьбою з корупцією, контрабандою та економічними злочинами. А Ес Бе У була би в рази сильнішою, якби зосередилась на контррозвідці, захисті національної державності та протидії інформаційно-психологічним впливам. Крім того, демілітаризувати Ес Бе У, на думку експерта, необхідно ще й аби служба не зловживала своєю силою.
Ми всі знаємо, як ми всі не розуміли позицію Росії, яка, яка робила так звані зачистки в Чечні, коли цілі села виселялися і чоловіки вивозилися на відому напрямку. Слава Богу, що Україна ще до того не дійшла, а разом з тим, знаєте, коли е, незрозумілі війська, незрозуміло на, за якими законами, без будь-яких процесуальних санкцій затримують до ста чоловік, із них дев'яносто сім відпускають, а трьох залишають, це не робота спецслужб.
Війна на сході України стала лакмусовим папірцем, який проявив інші проблеми, що існують в Україні. До таких Віктор Ягун зараховує вплив Російської православної церкви на українців.
I think the one that was most interesting is about how the Russian intelligence services are using the Orthodox Church.
Мені здається, дуже цікавим факт, згаданий Віктором, що російські спецслужби використовують Російську православну церкву, яка діє в Україні, для деморалізації українців і для того, щоб підривати патріотичні настрої в країні.
Uh, they're using the church uh, as representative inside of Ukraine to demoralize Ukrainian uh, society and support uh,
Наприклад, це відбувається, коли українських солдат, які належали до російського патріархату, не відспівують, якщо вони гинуть на східній Україні.
um, an example of Ukrainian soldiers uh, who are Russian Orthodox die in Eastern.
Ще одним тривожним сигналом для безпеки України, на думку Віктора Ягуна та інших учасників дискусії, стали кібератаки на обленерго.
I think uh, cyber attacks Very big threat to any country.
Загроза кібератак є дуже високою для будь-якої країни. Для України вона особливо небезпечна через те, що країна нині знаходиться в стані війни з Росією. За допомогою кібератак може бути паралізована робота енергетичних систем, комп'ютерних систем розвідки, військових структур. Є лише один шлях протистояти кібератакам – співпрацювати з міжнародними партнерами.
На думку Віктора Ягуна, якою б не була міжнародна підтримка, вирішувати внутрішні проблеми українцям потрібно самим. А відтак Україні необхідно реформувати не лише економіку, а й служби, які відповідають за безпеку країни. Тетяна Харченко, Голос Америки.